Всім привіт! Привіт, привіт! Привіт! Мене звати Мікі. Боже, що я вчора побачив, це просто капець був, ну просто капець. Ви бачили цей матч? Який матч? Ти ще питаєш, який матч? Боже, ти взагалі щось дивишся в цьому світі чи ні? Вчора був матч півфіналу Ліги Чемпіонів. Інтер Барселона. Не знаєш, який рахунок? Не знаєш? Не знаєш? То я тобі зараз все розкажу. Боже! 3-3, 3-3 було в основний час. А потім, боже, я так хвилювався, я так хвилювався, але Інтер четвертий забив. Нічого собі, я взагалі цього не уявляв. Але все ж таки тепер Інтер буде. Ну що ти мене збиваєш? Ну що ти мене збиваєш? Ти бачиш, я з людьми розмовляю. А, на, де там Барселона, де? Ага. Інтер тепер буде у фіналі Ліги Чемпіонів. Отак, бувайте.